Вітаю вас! Телекомпанія «МАРТ» продовжує свою роботу. В ефірі програма «Ось таке кіно». У джазі тільки дівчата, або деякі люблять гарячіше «Some Like It Hot». Музична комедія режисера і продюсера Біллі Уайлдера. Один з центральних творів режисера і друга його картина створена в тандемі зі сценаристом Ізі Далмондом. Через сексуальний підтекст органи цензури відзначили, що стрічка не відповідає традиційним нормам моралі. Проте фільм все ж таки потрапив до широкого прокату. Його вихід – це поступова відмова від кодексу моралі Голлівуду. Стрічка визнана однією з найкращих комедій за всю історію американського кіно. Навесні п'ятдесят сьомого Уайлдер зустрівся зі своїм давнім знайомим Робертом Тоереном і запропонував створити сценарій за мотивами свого старого фільму довоєнної французької музичної комедії «Фанфари любові» та одноіменного німецького ремейку п'ятдесят першого. Дію перенесли з сучасності в двадцяті роки. У сценарії знайшли відображення події часів сухого закону, відомі як «Бійня в День Святого Валентина». Персонаж «Маленький Буонапарт» – алюзія на фільм тридцятих років «Маленький Цезар». На сценарій вплинули й деякі реальні події. З лютого по липень п'ятдесят восьмого пройшов страйк музикантів Голлівуду. В цілому сценарій вийшов на той час досить ризикованим. Коли Девід Селзнік почув про стрілянину і трупи в музичній комедії, він спробував відрадити колег від зйомок, передбачивши фільму провал. Сценаристи, втім, не прислухалися до поради і зробили все по-своєму. Зйомки картини пройшли з серпня по листопад п'ятдесят восьмого. Для зйомок Mirisch Corporation зняла студію Семюел Голдвін. Пейзаж для картини знайшли в Каліфорнії, в районі округу Сан-Дієго. В якості Семіноль Ріц Хотел в Майамі використали готель Дель Коронадо.
Робочою назвою картини було «Not Tonight, Josephine», не сьогодні, Джозефіна. Назву «Some Like It Hot» запропонував Даймонд. двадцяті роки, часи розквіту джазу і вираз «hot» в сенсі «запальна мелодія» звучав дуже вдало. Чернетку сценарію завершили у травні п'ятдесят восьмого. Останню третину дописували вже по ходу зйомок. Остаточний варіант сценарію склав сто п'ятдесят шість сторінок. Сценаристи орієнтувалися на образи акторів Денні Кея і Боба Хоупа, провідних американських комедійних виконавців п'ятдесятих. Але Уайлдер зробив вибір на користь молодих. Першим у поле його зору потрапив Тоні Кертіс, вже відомий в Голлівуді за роллю в «Солодкому запаху успіху». На думку Уайлдера, актор міг зіграти будь-яку з двох головних чоловічих ролей. Міліш Бразерс вважали, що на роль Джо Джозефіни підійшов би Френк Сінатра. Уайлдеру затія не подобалася. Сінатра був відомий своїм складним характером. До того ж, актор не вважав за потрібне навіть відгукнутися на пропозицію. Джека Лемона режисер побачив у фільмі «Операція Шалена вечірка» і заздалегідь попередив, що більшу частину фільму доведеться ходити в жіночій сукні. Лемон негайно прийняв пропозицію. Головна жіноча роль була найбільш відповідальною, водночас найслабшою ланкою проєкту. На роль душечки претендували Мітсі Гейнор, Одрі Хепберн, Елізабет Тейлор. У квітні п'ятдесят восьмого Уайлдер отримав листа від Мерилін Монро. Актриса вже майже два роки не знімалася. Режисер перед цим мав не самий вдалий досвід роботи з Мерилін в картині «Сверблячка сьомого року». Примхи актриси привели тоді до зриву знімального графіку, але режисер розумів, що комерційний успіх картини пов'язаний саме з Мерилін Монро. Він запропонував їй роль душечки і відіслав п'ятисторінковий начерк ролі. Після першого прочитання Монро залишилася незадоволена. У актриси були інші цікаві пропозиції від Fox і ем джі ем, і вона коливалася. Монро абсолютно не влаштовувала її екранне амплуа, а тут їй знову пропонували роль тупої білявки.
Просто дура набитая, иначе не оказалась бы в этом паршивом поезде, в этом паршивом оркестре.
До того ж, контракт Мерилін зі студією Fox вимагав, щоб вона знімалася тільки в кольорових картинах. А Уайлдер взагалі не любив кольорове кіно. І нову картину вони зі сценаристом Даймондом хотіли стилізувати під довоєнні гангстерські фільми, де чорно-біла гама виглядала більш доречно. Тож актрисі режисер повідомив, що чоловіки, загримовані під жінок, в кольорі виглядають як двоє розмальованих трансвеститів. Приблизно за місяць до старту зйомок актори почали вживатися в образ жінок.
Все-таки объясните, кто вам нужен?
Не старше двадцати пяти.
Э, мы можем сойти.
Светловолосые.
Мы можем покраситься.
Женского пола.
Мы это тоже мы не можем.
Это
Їм стали підбирати грим і костюми. Кінокомпанія спеціально найняла відомого жіночого імперсонатора Барбета, щоб дати акторам уроки, як природно носити сукню, ходити на підборах, робити макіяж. У Тоні Кертіса заняття відразу пішли успішно, хоча внутрішньо він відчував себе дуже скутим. Тоні намагався орієнтуватися на образ Грейс Келлі і навіть не намагався виглядати смішним. Лемон, на відміну від нього, не відчував ніякої незручності від жіночого плаття і макіяжу.
Слушай, Джо, это нам вполне под силу, клянусь своей жизнью. Когда мы работали в цыганском баре, помнишь, мы же воткнули себе серьги в уши. А когда вы запрягли нас в гавайский ансамбль, мы же нацепили юбки.
Это он что, спьяну или сдуру?
С голоду в желудке пусто, а в голове помутилось. Где тонко, там рвется.
Він абсолютно вільно розгулював в такому вигляді кіностудією та поводився так, ніби носив сукню все життя.
И снизу поддувает. Они, наверное, не вылезают из гриппа.
Если ты не хочешь, чтоб мы опоздали, топай.
Да я как будто голый, и как будто все на меня глаза пялят.
Твои ножки вряд ли кого-нибудь соблазнят.
О!
Не беспокойтесь, мисс. Вы позволите?
Вы очень любезны.
Перед вами Озгуд Филдинг третий.
А я Золушка вторая.
Больше всего в женщине я ценю ножки, лодыжки в особенности.
Я тоже. Какое совпадение. Будьте здоровы.
Проте спроби навчити Лемона виглядати жінкою виявилися безуспішними. Викладач, не витримавши, покинув зйомки через три дні.
Позвольте, а почему мы нет?
Фигуры не те, до свидания.
То есть как, по-вашему, у нас плохие фигуры?
М-м, не тот фасон, мой милый.
Кертіс, який в молодості працював у модному ательє, залишився абсолютно незадоволений сукнями. Він звернувся до Уайлдера з питанням, хто шиє сукні для Монро. Як з'ясувалося, це був відомий модельєр Орі Келлі. Кертіс наполіг, щоб дизайнер створив сукні і для них з Джеком. Фасон без талії з довгими рукавами виглядав набагато краще. Актор залишився задоволений. До речі, за ці вбрання Орі Келлі отримав Оскара. Коли Тоні Кертіс і Джек Лемон вперше приміряли жіночі костюми, вони вирішили походити студією. Потім вони спробували поправляти макіяж біля дзеркала одного з жіночих туалетів.
Куда? В дамский туалет, милая.
Коли ніхто з присутніх не став скаржитися, стало зрозуміло, що переконливі жіночі образи створити вдалося. Кожен знімальний день, коли акторам необхідно було зображати жінок, вони приходили на студію о п'ятій ранку для гриму, з тим, щоб до десятої бути готовими до зйомок. Цілий день роботи на високих підборах навантажував незвичні ноги до того, що в перервах актори опускали їх для полегшення болю у відро з льодом.
Как они ходят на таких каблучищах, Джо? Как они сохраняют равновесие?
У них центр тяжести в другом месте.
Втім, довелося навчатися і іншому мистецтву. Лемон і Кертіс займалися музикою.
А в каких ансамблях вы работали?
В разных. Джаз, то, сё.
Мы проучились три года не где-нибудь, а в Притонской консерватории.
Освоювали гру на контрабасі та саксофоні за допомогою Метті Малника, одного з виконавців і аранжувальників картини. Джордж Рафт, в молодості професійний танцюрист, давав уроки танго Лемону і Джо Брауну для сцени їхнього побачення в ресторані.
Дафна, вы опять ведете.
Сцену, в якій Джері Дафна оголошує про свої заручини з Остудом Філдінгом, ніяк не вдавалося відзняти. На майданчику сміялася вся знімальна група, не міг стриматися і Тоні Кертіс. Режисер, помітивши це, вклав в руки Джеку Лемону маракаси і попросив робити паузи між репліками і трясти маракасами.
Ты в отличном настроении.
Ах, Джо, если бы ты только знал.
Выкладывай.
У меня скоро свадьба.
Поздравляю. Кто же невеста?
Я.
Я.
Це дозволило зняти епізод, а глядачам розчути всі жарти.
Опомнись, ты не можешь выйти за Осгуда.
Он слишком стар для меня.
Не валяй дурака, дело совсем не в этом.
А в чем же? Осгуд прекрасная партия для девушки.
Постой, постой, ты-то не девушка, разве может жениться мужчина на мужчине?
Что даже интересно.
Совсем спятил, ты нездоров, Джерри, тебе лучше прилечь.
Зйомки в Коронадо почалися зі сцени на пляжі, де герой Кертіса вперше постає в образі мільйонера Джуніора Шела. Актор спародіював британську манеру мови молодого Керрі Гранта в картині «Філадельфійська історія». На початку роботи над картиною Мерилін Монро була ще в хорошій формі. Цю досить складну сцену з майже сотнею рядків тексту вдалося зняти з першого дубля, і проблем з боку Монро не виникло. Уайлдер ще з попередньої картини знав, що Мерилін було складно сконцентруватися перед камерою і запам'ятати хоча б одну фразу свого тексту.
Режисер дробив її сцени на максимально короткі, але і це не допомагало. Один з найбільш складних епізодів, що припали на другу частину знімального графіка, стало побачення на яхті. Душечка повинна була спокушати нафтового магната. Тоні Кертісу довелося терпіти сорок два дублі, поки Мерилін нарешті не зіграла як необхідно. Хоча справа обмежилася тільки поцілунками, згодом саме ця сцена була оцінена цензурою як найбільш ризикована і аморальна у всьому фільмі. Повернення Монро на знімальний майданчик після довгої перерви привернуло підвищену увагу ЗМІ. Репортери та шанувальники постійно чергували в районі знімальних майданчиків. Кожна поява зірки на публіці створювала нездоровий ажіотаж. Графік робіт серйозно постраждав через актрису. Труднощі в особистому житті та депресія накладали відбиток на її поведінку. З чоловіком у неї були складні стосунки.
Каждый раз влюбляюсь, думаю, впереди сказка, а потом он занимает у тебя денег, тратит их на бега или на лошадей, или на собак. Представляешь?
Да что ты говоришь?
А потом просыпаешься однажды утром, мужика нет, саксофона тоже, осталась только пара грязных носков и тюбик зубной пасты, весь уже давно раздавленный.
Артур Міллер з'являвся на знімальному майданчику і влаштовував їй сцени. В останні тижні Монро, не дуже ховаючись, вживала алкоголь прямо біля камери.
Не думайте, что я пьянчуга. Захочу, могу бросить в любую минуту. Но я не хочу, меня это подбадривает.
Конечно, конечно.
У неї були також серйозні проблеми зі сном, і вона не засинала раніше четвертої ранку. Одного разу актриса не з'явилася вчасно, пославшись на те, що забула адресу кіностудії. Іншого разу Пола Страсберг виявила Монро у важкому стані в її готельному номері після чергової сварки з чоловіком. Лікарі визначили передозування снодійним, що посилювалося прийомом шампанського. Актрису довелося екстрено госпіталізувати в клініку. Тоні Кертіс розповідав, що в день, коли знімалася найбільш складна сцена з виконанням пісні Монро, її не могли ніде знайти. двісті статистів у костюмах чекали на неї майже цілий день. Наприкінці жовтня п'ятдесят восьмого Уайлдер сказав про ситуацію на зйомках. Ми всередині польоту, на борту літака псих і у нього бомба. У перших числах листопаду зйомки наближалися кінця, але сценарій картини залишався незакінченим. У першому варіанті завершуватися все мало обіймами душечки і Джо, які зникали на дні моторного човна. Тільки за тиждень до закінчення співавтори вирішили, що останньою реплікою буде «Nobody's perfect».
У каждого свои недостатки.
Композитор картини Адольф Дойч. Основою для музичного ряду стали ностальгічні теми, виконані в стилі Діксіленду двадцятих років минулого сторіччя. Соло Монро в сцені з піснею «I Wanna Be Loved by You» Роджер Еберт назвав гімном сексуальності на екрані на всі часи. Для Уайлдера було характерно знімати з мінімальною перевитратою коштів, мінімальною правкою редактури і точною зйомкою за сценарієм. У випадку з цією стрічкою все пішло не так. Затримка графіка склала двадцять дев'ять днів, а перевитрати бюджету п'ятсот тисяч. Остаточний бюджет склав близько трьох мільйонів доларів. У вересні п'ятдесят дев'ятого завершився монтаж картини. Через вагітність Мерилін довелося скасувати зйомку для рекламних матеріалів. Зображення на постерах – результат монтажу зі старих фото актриси. Картина вийшла в прокат в Сполучених Штатах двадцять дев'ятого березня п'ятдесят дев'ятого. У день прем'єри Бродвей заполонили натовпи шанувальників Мерилін Монро і довелося призупинити рух по вулиці. Актриса приїхала на прем'єру на пожежній машині. шістдесят четвертого в Радянському Союзі вирішили придбати фільм. Сам Брежнєв дав добро на покупку стрічки за п'ятдесят чотири тисячі рублів або за тодішнім курсом сто тридцять п'ять тисяч доларів. Мерлін Монро казала, якщо ви зможете змусити дівчину сміятися, то ви зможете робити з нею все, що завгодно. Ось таке кіно. Наша програма закінчується. Я бажаю вам усього кращого. Побачимось.